Друзі, я вітаю вас на каналі Місце Сили. І я вітаю вас в одному з найпотужніших місць сили на нашій планеті. Сьогодні неймовірний день. Ми записуємо цей ефір 1 серпня 2023 року у підніжжі гори Шаста. Ми кілька годин тому спустилися з цієї гори. І сьогодні я запрошую вас у світ часів Лемурії, у світ роботи, яку проводив майстер Овен Стефан, яку він благословив і до якої приєдналося дуже багато сердець у різних куточках нашої планети. Одне слово, вітання вам з Шасти. І гостею ефіру є ОРІСТА САН, яку ви вже знаєте, і яка організовувала цю подорож, цю експедицію на гору Шаста і була фізичним провідником цієї потужної планетарної роботи. Орісто, привіт тобі! Ми вже сьогодні бачилися.
Вітаю, Уляна.
Давай поговоримо про те, що сьогодні тут відбувалося.
Ну, сьогодні дійсно відбувся наступний етап роботи школи, планети, всіх тих людей, хто приєднався 1 серпня, як продовження робіт 1 березня, 1 квітня. І наша група на Шасті стала провідником цих енергій. Ми відновлювали енергії Лемурії і саме відновлювали енергії школи лемурійського періоду, де школа і започаткувалась. І це дійсно було дуже потужно і дуже неймовірно. І мене до цих пір розпирає. По-іншому сказати, ну, дуже важко. Та кількість людей, які приєднались як онлайн, так і на тонкому плані своїми молитвами і своїми серцями. Всі ми проявили свій вибір свободи, побудувати нове життя, побудувати нову планету, відновити те, про що ми всі мріємо.
Тому словами, я думаю, ми ще будемо і будемо додавати вражень до того, як саме пройшла ця робота і який вона зробила вплив як на планетарному рівні, так і на рівні всього Всесвіту.
А чому вирішили зробити цю роботу саме на Шасті? Як так склалися пазли, що ми зараз саме тут?
Ну, Шаста – це дуже потужне місце сили, і саме тут Лемурія і існує до цих пір. Місто Телос, про яке розповідала і Аурелія Джонс у своїх книжках, знаходиться під горою Шаста. І це продовжує бути одним із найсильніших і найпотужніших місць сили на планеті. Сюди дуже багато приїжджає езотеричних груп, проводити різноманітні роботи, особливо пов'язані з Лемурією і, відповідно, з Телосом і майстрами цього магічного міста.
Угу. Друзі, я хочу просто вибачитись перед вами, якщо є якісь... Ми пишемо в режимі прямого ефіру, пишемо високо в горах, і якщо якийсь дискомфорт, наприклад, від вітру, який тут дме на нас, вибачайте, але я просто сподіваюся, що ті енергії, які сьогодні тут, вони і так тут є завжди, а сьогодні вони особливі і пов'язані, зокрема, з Україною і з перемогою України. Ми дуже хотіли вам ці енергії передати і записати це інтерв'ю саме тут і саме сьогодні. Які в тебе враження від сьогоднішньої роботи? Ти людина, яка практикує медитації, яка займається в школі майстра Овена вже 8 років і маєш в цьому більший досвід, ну, наприклад, ніж я, тому що я досить невеликий період, так, почала займатися практиками. Що ти відчувала? Чи були якісь інсайти? Якщо були, то які саме?
Інсайти були, їх було небагато, але вони були дуже потужні. І вони відчувались фізичним тілом дуже яскраво. Один із перших інсайтів, які я відчула, це відгук. Це відгук на нашу молитву. Він спускався з серця Творця світло, блакитно, білим променем і передавався назад в наші серця, як ця енергія творіння, за рахунок якої ми будемо створювати це нове життя. А другий потужний інсайт – я відчувала єдність наших сердець.
Це простір поза часом. Всі наші серця були єдиним цілим, вони бились в унісон, вони проголошували вибір. Вони молились за перемогу України, за перемогу добра над злом. Мені до сих пір не віриться, що ця робота була проведена, але вона була здійснена, вона була проведена, і я думаю, результати цієї роботи будуть розкриватися ще дуже довго, тому що знання іноді вони передаються пакетами, які потім під час, з плином часу вони розпаковуються. І за готовності того, хто цей пакет отримав.
Угу. А чи є в тебе відчуття того, що сьогодні ця робота, от вона відбулася? Вона відбулася в сенсі, що вона зроблена справді, що поставлена якась, ну, нехай не крапка, так, тому що ми можемо ще не одну роботу планетарну робити, три крапки нехай.
В мене є відчуття завершеності, але це відчуття завершеності етапу. Це не відчуття закінчення чогось. Це розуміння того, що робота проведена успішно. І розуміння того, що наступний крок буде ще потужнішим.
А я від себе з вами теж поділюся, друзі. Все виглядало, починаючи від вчора, виглядало так, що ми робимо все правильно, що нас тут чекають, що нас тут зустрічають. Все складалося дуже органічно. Ми ночували в наметах під горою Шаста. Це було теж фантастично. І я навіть розумію, що такі слова, як неймовірно, фантастично, круто, і в ці слова я не можу вмістити мій стан і моє захоплення цим процесом і вдячність, зокрема. Але нас супроводжувало дуже багато метеликів, дуже багато коників, стрибунців, бурундуків. І це не було просто так, що вони тут живуть і це нормальний стан. Вони були поряд. Коли ми закінчували медитації, завжди практично здіймався вітер і обдував нас. І це в мене особисто було знання, що це конкретно для нас, що це не просто якийсь випадковий вітер, чи це просто якийсь випадковий пролетів метелик. Тому Це справді дуже, дуже потужно, і відчуття того, що ми робимо все правильно. І якщо такі відчуття є, то вони однозначно всі роботи результативні і ефективні. Тому я дякую тобі, дякую всім, хто приєднався теж, і дякую, звичайно, майстру Овену Стефану за таку можливість унікальну, і дякую всім нашим світлим вищим силам і Творцю за ті всі відчуття, які ми отримали під час сьогоднішньої роботи, зокрема. Орісто, крім роботи планетарної, звільнення від парадигми рабства і перемоги добра, і перемоги України, вже тут і зараз відновлювався лемурійський період школи. Чи можеш ти трішки про це розказати?
Школу під час Лемурії я пам'ятаю саме з робіт з кармою і зцілення кармічного навантаження. До речі, жодного у мене інсайту не було саме з майстром, що цікаво. Але найперші інсайти, які я мала саме про лемурійський період, були про мої гідроїдні втілення.
І це було саме тут на Шасті, тому що ти тут вже третій раз, так?
Так, саме тут, на Шасті, відкрились ті втілення, в яких я була, те, що зараз описують русалками, але те, як це пояснили нам, показали нам, це були тіла, які пропускали через себе воду, як сито. І за рахунок цієї побудови тіл гідроїди рухались крізь воду на дуже великих швидкостях. Для них вода просто як для нас повітря. І мали такі плавники, які йшли от по руці і по стороні тіла, так от по нозі. І так, ну от як білка-літун от зображають <laughs> таких. От приблизно так ці плавники виглядали. А тіло, ну, схоже на гуманоїдне. Але от головний принцип саме того, що вони рухались крізь воду надто швидко.
І це ти була гідроїдом саме в лемурійські часи, так?
Так.
Ну і тому не дивно, що тобі все це відкривалося тут саме на Шасті. Скажи мені, чи ти відчуваєш в цьому втіленні якийсь потяг до води? Чи тобі це якось допомагає, те, що ти була гідроїдом колись дуже давно?
Безперечно, маю потяг до води, до океану, до річок, до плавання. Але страх води в мене з'явився вже в більш дорослому віці. У мене було набагато менше страху води, коли я була підлітком, дитиною, а з'явився страх, бо, напевно, згадувалось, як тонула Лемурія. Саме тому. І я стала гідроїдом саме із-за того, що мене втопили. І мене знайшли ці істоти гідроїдні, і за рахунок того, що у мене був вибір, але без вибору, або піти в реінкарнацію, або підписати контракти з темрявою і стати гідроїдом.
Угу.
Тому, коли я стала гідроїдом, я займалась топлінням кораблів. От як розповідають про сирен, як розповідають про те, як вони топили кораблі, оце в такому аспекті <laughs> я працювала гідроїдом, в одному із втілень. І саме в цьому житті я згадала про ці контракти. І цікавий був випадок в минулому році, коли саме я зрозуміла, як саме я стала гідроїдом і що я підписувала контракти з темрявою. Навіть не, ну, напевно, що з темрявою,
Угу. Бо топила кораблі.
бо топила кораблі. І мені показали, розповіли про це, в медитації черговій. І я була на пляжі, на такому більш дикому, де немає рятувальників. І я щось пішла плавати, хвилі були не дуже сильні, але достатні. Я пішла плавати, плаваю собі, плаваю, і я дивлюсь, чоловік, зовсім недалеко біля мене, в воді плескається, я розумію, що він в паніці. Я розумію, що він, якщо йому ніхто не допоможе, він може просто втонути. Причому від берега недалеко зовсім. Але він просто був в паніці. Я не знаю, чи як рятувати людей. Я поплила до нього. Думаю, якщо не я, то хто? Підплила до нього, звісно, що найбільша помилка, коли хтось тоне, це плити до нього, і щоб він тебе ще і бачив. І, звісно, він мене побачив, і, звісно, він мене тягнув з собою на дно. Але в мені не було ніякої паніки. В мені залишився якийсь такий спокій, при тому, що я відчувала, наскільки адреналін через мене бушує в мені.
Угу.
І навіть при тому, що хвилі через мою голову постійно накривали, і я так тільки встигала трохи вхопити повітря, але якимось чином я таки витягла його на берег, і він пішов собі. Ну, звісно, що сам в шоці. Потім я зрозуміла, що таким чином я віддала данину за той контракт. І це для мене було символом того, що цей контракт був повністю анульований і що більше я не маю ніяких боргів за цим контрактом. Коли я це зрозуміла, я відчула, що, ну, напевно, що я отримала своє прощення.
Ти відчула також якесь полегшення?
Так. І у мене страх води трохи ще є, я ще з цим хочу попрацювати, але його вже менше. І саме після того епізоду я відчула, ну, от як повністю був цей контракт розірваний. Остаточно. Тому отак от в реальному житті наші <laughs> кармічні уроки проявляються в таких от, здавалося б, простих ситуаціях.
Як завжди, дуже захоплюючі історії, після яких хочеться подумати, але треба продовжувати. <laughs> Навіть не подумати, а відчути, напевно. Я знаю, що на Шасті тобі відкрилося ще одне твоє втілення. Розкажи нам, будь ласка, про це. Що це було за втілення? І який кармічний урок з цього ти винесла, зрозуміла, відпрацювала?
Це було саме те втілення, яке відобразилось на плівці, про яку ми говорили в минулому інтерв'ю.
Ну, давай, можливо, нагадаємо, якщо хтось...
Так, звісно.
По-перше, хто не чув, може послухати наше попереднє інтерв'ю. От, а можна і нагадати, тому що це завжди дуже цікаво.
Так, це із серії неймовірних історій, коли я відфотографувала плівку на Шасті, фотоплівку, абсолютно новісіньку. Відфотографувала, були пейзажі Шасти, портрети. Проявила плівку, а на ній подвійна експозиція.
Це, ну, по суті, неможливо, якщо це нова, нова плівка. А на ній було зображено моє минуле втілення, коли я тікала в Париж. І це були 80-ті роки. І було видно конкретно, що це Париж, бо Сакр-Кер був на фотографіях. І він такої ще в шахматному порядку ці кадри виклались. Кадр Шасти і так шахматка іншої експозиції. І
Розкажи трохи детальніше про це втілення. Чому ти втікала в Париж? Від кого ти втікала? І чи ти втекла?
я втекла. Це я втікала з концлагерю. Я втікала від смерті. Втікала від того, що б сталося б точно, якби я залишилась в концлагері. Це було втілення, пов'язане з людиною, з якою я була в дуже довготривалих стосунках в цьому житті, досить нездорових стосунках, що виявилось лише з часом. І саме ця людина була есесівцем, який мене в концтабір і відправив. Я не знаю, чи був там якийсь роман, чи було там якась історія. Ну, напевно, що була, тому що романтична історія, тому що, ну, саме в романтичних стосунках нас поєднало в цьому житті.
Романтично. Угу.
То мало бути, напевно, якась така аналогія і в тому житті. Але мені вдалося втекти, і що ще цікаво, цей есесівець в тому житті, а в цьому житті ця людина знайшла полароїдні знімки в магазинчику якомусь абсолютно, який не стосується, просто були старі полароїдні знімки. Я втекла в Францію, а ця людина тікала в Аргентину. Есесівець в Аргентину в тому втіленні.
Тоді в тому втіленні.
І це був той же рік.
І в цьому втіленні, вже в цьому житті, вона знайшла ці полароїдні знімки.
Так. Плівка на Шасті показала.
Твою історію
А ті полароїдні знімки були саме
показала історію цієї людини.
так.
Угу.
Як змінилося твоє життя після цих усвідомлень, так, після цих інсайтів про твої минулі втілення, от саме про ці два? Бо я так розумію, що тільки цих два тобі відкрилися саме на Шасті.
Так, саме ці два відкрились на Шасті, з того, що я пам'ятаю.
Угу.
Повідкривались і інші втілення, але найчастіше мені відкривались минулі втілення саме через роботу з кармою, з конкретною людиною. Я давала собі завдання. Ага, в мене є складні стосунки. Починала з найскладніших стосунків з конкретною людиною, там, батьки, чоловіки, там, друзі і так далі.
Угу.
Брала конкретну людину і просто задавала запитання у володарів долі та карми, чи я маю право зцілити карму з цією людиною. Якщо мені давали конкретну відповідь так, я йшла в роботу. І тоді мені показували саме ті історії, які зав'язали ці кармічні вузли, результати яких я пожинала в цьому житті. І коли ці історії мені показувались, зазвичай це означало, що я готова до зцілення цих вузлів. А коли кармічні вузли зцілюються, просто відчуваєш полегшення, і ти можеш жити далі без того багажу, який був цим кармічним, так, який тягнув мене вниз і не давав мені рухатись вперед.
Який був тягарем для тебе. Угу. Скажи, як ти розумієш, що відповідь так? Я маю на увазі, коли ти даєш запит, так, володарям карми і долі, чи дозволяють вони тобі зцілити карму з цією людиною? Як ти розумієш, що це так або що це ні?
Немає сумнівів. Це просто внутрішнє відчуття. По-іншому я не можу це описати. Немає сумнівів. І просто розуміння, що мені дали зелене світло.
Ти вже є вчителем першого-другого ступеня школи Omniversum Eternity під керівництвом майстра Овена Стефана. Чи можеш ти з нашими глядачами поділитися, можливо, інструментом або практикою якоюсь, яка дозволить людині хоча б спробувати зцілювати карму з іншою людиною?
Саме по зціленню з кармою це робота з володарями долі та карми. Техніки як такої конкретної нема, про це дуже добре описала Даяна Стайн у своїй книжці «Кармічне зцілення». І там детально описується саме, як просити дозволу у володарів долі та карми.
Майстер також про неї говорив, і він її рекомендує саме за цю техніку. Для мене технікою, яка допомогла мені взагалі в зціленні себе, це покаяння з любов'ю. Це та техніка, з якої я починала наряду з висхідним, несхідним потоками, наряду з роботами з родом. Покаяння з любов'ю для мене стало дуже глибинною, важливою роботою, яку я до цих пір проводжу, як і висхідний, і несхідний потоки. Є хороша англійська фраза «It doesn't get old». Ця техніка не старіше, вона завжди актуальна. Вона дає глибинне зцілення і примирення з собою.
А чи можемо ми зараз, чи можеш ти провести цю практику тут, на Шасті, яка зцілює і яка наповнена енергіями любові? Можемо таке зробити?
Так, можемо.
Це супер чудово. Дуже дякую.
Текст можна просто слухати, його можна промовляти. Це автор тексту майстер Овен Стефан. Він дав дозвіл використати цю техніку, тому
Почався вітер, до речі, саме зараз.
Так, почався вітер. А які хмари над Шастою.
І хмари над Шастою. Добре, ми готові.
Любов. Я прошу пробачення у тебе за те, що я так довго ігнорувала тебе, не вносила свій вклад в твою силу. Тепер я запрошую тебе в моє життя. Я скучила за тобою. Я хочу, щоб володаркою в моєму житті стала любов. Любов – це вміння віддавати, ділитись. А щоб було що віддавати, необхідно мати це в достатній кількості, не боячись, що самій собі не вистачить. Тому, запрошуючи любов в своє життя, я розумію, що я сама її джерело. Я джерело любові.
А першопочатком для цього джерела нехай слугує моя любов до себе. Все є в мені, тут і зараз. Любов до себе – це відчуття гармонії і щастя, спокою і миру. Ця любов живе в неймовірно чудовому храмі, моєму тілі. Я несу в світ красу, гармонію, любов, багатство і світло. І так це і є.
Нічого додати. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Друзі, текст цієї практики, вона називається «Покаяння любов'ю», так?
З любов'ю, так.
«Покаяння з любов'ю» буде в описі є в описі під цією нашою розмовою.
І також є відео майстра «Покаяння з любов'ю»
Відео теж додамо.
в його ютубі.
Відео є, вже додали. Орісто, я тобі дуже дякую за всю сьогоднішню роботу, за цю подорож і до майбутніх таких подорожей.
Дякую, Уляно, за довіру. Дякую за те, що приєдналась. Для мене це величезна радість. Ми разом здійснили неймовірне. Дякую всім глядачам твого каналу. Тому рухаємось далі.
Тому ми велике дякую сьогодні. Любові дякую.